У четвер, четвертого серпня, в дев'яти областей України очікуються грози. Несприятлива погода сконцентрується на лівобережжі України. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, четвертого серпня у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях пройдуть грози та очікується посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду, йдеться в попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено штормове попередження. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. За прогнозами синоптиків, четвертого серпня через діяльність старіючого циклону в більшості областей України місцями пройдуть короткочасні дощі на лівобережжі з грозами. Вночі та в ранкові часи очікується туман, тому водіям слід бути обережними. Лише тільки у західній частині України переважатиме суха малохмарна погода. Температура повітря у четвер суттєво не зміниться. Впродовж дня очікується плюс двадцять п'ять плюс двадцять дев'ять градусів. На Закарпатті та на Луганщині до плюс тридцяти градусів. У Києві четвертого серпня буде хмарно з проясненнями, можливий дощ. Вітер буде північний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі очікується плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, а вдень буде плюс двадцять чотири плюс двадцять шість градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!